Ми з вами у самісінькому центрі сонячної системи. Ось Сонце! Це велетенська розжарена газова куля, найближча до нас зірка, яка випромінює світло і тепло. Могутня сила тяжіння Сонця утримує і змушує обертатися навколо себе вісім планет. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Впізнаєте? Єдиний і неповторний природний супутник Землі – Місяць. А найбільше супутників має Сатурн. Крім планет і їх супутників, до сонячної родини входять комети, астероїди, метеорити і величезна кількість космічного пилу. Наша сонячна система разом з величезною кількістю зірок утворює єдину систему – галактику.